Кернес, він переконував, що от треба вийти, бо якщо от поліція, міліція піде, от вам кінець, вони вас спалять заживо.
Самосуд? Угу.
Ну і справді було близько до того, щоб спалили заживо. Він заходив два рази, ми йому давали коридор, вони відтісняли.
А, він.
Поліція була в шикарному контакті з оцима озброєними маніфестантами русскими.
Ясно.
Тобто вони, коли їм треба було, вони їм і дирижирували, вони зупинялися. Вони там кричали щось, там, смерть, там, хохлам, і що кому-то. А от, коротше, але вони не, ну, реагували на міліцію. Він заходив у двір і проходив всередину. І ми з ним два рази заходили і спілкувалися. У нього такі кремезні хлопці-охоронці. Я кажу, я візьму у вашого охранника пальто, кепку, вийду і пройдуся, кажу, по кварталу, а потім буду приймати рішення, ну, наскільки все це реалістично.
Угу.
Я вийшов, пройшов по кварталу і повернувся в будівлю. І далі міліція розсосалась і продовжився бій. І коли я пройшов по кварталу, я побачив, що це брехня, що немає ніяких натовпів, є організовані групи, приблизно двісті п'ятдесят триста людей.
Що ніяких тисяч.
Тобто це просто був організований напад, а не там якісь там...
І чим це закінчилося? Ну, допомога не надійшла, правильно, з Києва ніхто не приїхав.
Допомога не надійшла. Обіцяли, обіцяли. Це теж дивовижно. Ну, тоді було багато, тоді було багато дивовижних історій. Це навіть забавно розповідати.
Ясно.
Але, ну, це часи, коли можливо, неможливо.